Всіх вітаю, всім гарного настрою та приємного перегляду. З вами Марія і філіжаночка про важливе. Зараз будемо роздивлятись, що треба вам вже знати, може попередити про щось треба. Зараз чиїсь емоції поки зливаю, не забувайте підписуватись, бо ми кожного дня щось таке роздивляємо. Так, дивіться, починати буду з особистого життя, бо бачу вже тут щось, якась жінка коперсається в вашому особистому житті. І, знаєте, будете дивуватись, бо щось там про ваше минуле ви будете дізнаватись. Мала вона там цікавість і, знаєте, людина, яка трошки там, а може і не трошки, для, от давайте так, для кого як воно, трошки поламала там ваші прагнення, ваші якісь там, знаєте, намагання у вашому особистому житті. Для когось з вас навіть мала ем, вплив на ваші стосунки з чоловіком, ем, саме от у грошовій сфері. Це може бути якась родичка ваша або вашого чоловіка. Може бути людина, ну, скажімо, яку ви близько підпускали до своєї сім'ї, якій ви довіряли, якій ви багато чого розповідали, але не треба було б. От, знаєте, як менше б знала, то менше б і робила. Потім зверніть увагу, бо тут є людина, мені так здається, що стара людина, боїться, знаєте, от ці страхи, вони, вони не справжні. Нас, ну, от, от як, знаєте, дійсно є якась там така пряма загроза до цієї людини, від якоїсь там іншої людини. Це щось там навіяне людині, це щось вже ламається в голові, якісь ситуації, які, знаєте, от людина може щось згадувати з минулого, але з якимись дивними подробицями, ну, яких нібито й не було, але вона вірить в те, що вони дійсно були. Людина, яка Е, ну, знаєте, нема у думках нічого хорошого. От все, про що каже, говорить, воно все таке погане, воно все таке, знаєте, от, ну, як нагніта. Знаєте, от як е, зараз погано буде ще гірше, це просто от не звертайте уваги. Будь ласка, не, не думайте, що так воно і буде. Це людина, яка вже, ну, мені не показують, що тут дійсно вже вік добігає кінця. Ні, ще поживе людина, але ж все, що там коїться, всі процеси, які кояться в людині, все, що коїться коло цієї людини, воно все вже дається аж занадто складно. І от, ну, ці якісь зміни в людині, вони складно будуть, будуть, на жаль, і вам даватись. Бо, ну, це як, якось мені так показано, що ви можете ем, ну, рідними бути один одній. Дивіться, мені показано дев'яносто дев'ять або тридцять дев'ять. В одному випадку, ну, давайте так, я, як воно мені йде. В якійсь ситуації це може бути, наприклад, там дев'яносто дев'ять, там вік людини. Ну, є у нас люди, які доживають до такого віку, але дійсно воно вже складно людині жити той вік. Для когось це може бути тридцять дев'ять або, або п'ятдесят дев'ять, от як я повертаю філіжанку. Це може бути рік народження людини, ну там тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий або тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Ну, для когось з вас це можуть бути номери там квартири, будинку, там як завгодно. Щоб ви розуміли, просто це ж не для всіх підходить ситуація, ну для кого вона взагалі-то підходить. Потім філіжанка про важливе, що ще нам тут покаже? Так, дивіться, комусь з вас дуже важливо закінчити. У вас як, давайте так, у когось начата, почата справа, ну, ходите до стоматолога або записались і чекаєте там своєї черги. Обов'язково доведіть справу до кінця. Бо тут показане, що ви можете просто от в якийсь момент як кинути. Ну, я розумію, що там може просто грошей не вистачити, але тут є можливості до, ну, довести справу до кінця. Тож, ну, скористайтеся, там якісь, може там якась програма, там, знаєте, можна включити себе в цю програму і довести, бо мені то гроші показують. І ця грошова сума, вона достатня, ви можете дійсно доробити це до кінця.
Це важливо для когось з вас. Потім ось тут мені показана жінка, щось сваритись буде трошки, але тут мені <laughs> показана ситуація, коли, знаєте, от незадоволена на чоловіка, але ж він вміє вчасно якийсь сюрприз принести. Ну, мені показано, що вона там а, трошки так, знаєте, квіти роздивляється і вже тримає їх в руках. І так чоловік вже ж, він так, знаєте, цю ситуацію залагоджує. Тож, дійсно, от якщо там якась сварка між вами є, відреагуйте, він дійсно, він старається, йому хочеться цю ситуацію залагодити. Не будьте, <laughs> ну як то, не заважайте, дайте йому цю можливість, нехай залагоджує. Потім, дивіться, повертається, так, а хто це повертається? Ага, якби ж то. Ні, не повер... Йому б треба повернутись, йому б... Це жінка як хоче, щоб цей чоловік повернувся, але ж давайте так, ну, будь ласочка, це ж не для всіх, це ж для когось ситуація. Дивіться, там людина, ну, в нього якесь вже своє життя, він вже замріяний якийсь ходить. Взагалі-то я не бачу, щоб там кимось він був замріяний. Він такий, знаєте, ну, як то людина змінила вже своє життя, своє ставлення. Людина, ем, ну, якось так, знаєте, робить там свої вчинки, але ж дивіться, своїми вчинками себе у кут зажинає. Я, дивіться так, як то кавова гуща цю ситуацію показує. Я ем, хочу, щоб ви розуміли, бо рішення завжди тільки за вами. Я просто озвучую те, що я бачу. А як то воно буде, там вже ви вирішуєте. Дивіться, от коли цей чоловік взагалі-то себе дійсно вже ну так у глухий кут поставить, що ну, інакших, як то, можливостей в нього вже не буде, то дивіться як. Тоді він згадає про вас і тоді він буде проситись назад. А як то вам? Ну, спочатку він просто про себе буде давати знати, щоб, знаєте, так, а як там вона, а що там у неї до мене, як відреагує. Тобто це, знаєте, вимушені такі зміни з його боку будуть. Це коли, ну, з вами ж вже все зрозуміло, він же ж вже знає, як там воно буде. Тобто дивіться, що вам з цим всім робить, то ви тільки ви знаєте. Ну, тут філіжанка вам нічого не підказує, не диктує.
Єдине, єдина підказка, щоб розуміли, для кого то підходить або ні. шістдесят сім або п'ятдесят сім циферка. І дивіться, дуже таке значуще виконання для когось буде, воно з чоловіком або від чоловіка буде йти. Це якась ідея, якою людина запалюється. І дійсно, от, знаєте, от на тому внутрішньому такому гарячому відчутті робить. Це просто, от як, знаєте, ну, от на, на одному такому, от навіть немає тут роздумів, навіть немає тут такого, щоб, знаєте, а, а може не вийде, а може там щось. Без вагань просто робить і все. Дійсно гарне виконання. Це те, що дає перспективи, те, що відкриває перспективи. І для когось з вас це як можливість змінити локацію, змінити місце проживання. Але це не буде для вас чимсь таким, знаєте, от вимушеним. Це от я так хочу, я так хочу, я так роблю. Потім філіжанка про важливі по роботі. Дивіться, показана мені жінка, яка допомагає чоловікові, ну просто він їй подобається. Тут, тут як опіка така, знаєте, от я тобі допоможу, бо, бо можу, бо хочу, бо ти ж так просиш. Ну і це така, знаєте, ситуація, яка трошки врівноважить, але не для чоловіка, а для цієї жінки врівноважить ситуацію. Тобто це така не просто допомога, це як кармічне щось. Далі, ось тут показаний мені вже чоловік. Це вже інша якась ситуація. Питання. У нього одне питання породжує інше питання. Одне буде з жінкою пов'язане, і йому, знаєте, йому треба як на гачок цю жінку зачепити. Йому треба якісь прояснення. Ну, тут ситуація яка, знаєте, така, вона взагалі-то як трьох людей стосується. Така вона з загостреними кутами. Ситуація, яка грошей стосується. І це, знаєте, коли от цей чоловік, він буде, ну, як, ну, як викручуватись. Він, знаєте, от поки він не досягне свого, що він там намріяв собі, він не відчепиться. Тож там розумійте, якщо це щось, ну, просто по роботі, то робота є робота, просто працюєте і все. Якщо це щось за межі е, вашої там роботи виходить, то дивіться, як там воно, бо тут біля нього є ще людина, він не сам один, він якийсь там ем, не одинак, ну так скажімо, да? Потім ще тут бачу сто, сто, спілкування з чоловіком, якимсь документ тримає в руках, якесь таке спілкування, яке, ну, воно корисне буде для обох. Дві сторони користь мають з цієї ситуації. Тепер зверніть увагу на трошки зміни у оточенні вашому по роботі. Це, знаєте, як з одними людьми відпрацювали якусь ситуацію, повертаєтесь, вже починаєте відпрацьовувати іншу ситуацію, але вже інші люди. Підкреслює мені філіжанка, чоловіча енергія йде. Дивіться, зміни, які треба було б зробити, вони цікавлять більш за все цього чоловіка. Він повинен був вирішити якесь питання для того, щоб ці зміни можна було б зробити, бо це щось там цінне, знаєте, це щось, ну, без вирішення цього питання воно не буде просуватись. Я не бачу поки що, щоб крапку він в цьому питанні поставив. Воно ще, ще людина роздумує про цю ситуацію, ще якось так для себе не все вирішив. Тож треба, щоб він розумів, поки він не зробить все, що треба, нічого не буде. Так, і далі новини. Жінка з дитинкою дочекається якихось новин, як чоловіка вони будуть стосуватись, але ж подаватись ті новини, там не дуже поспішайте вірити тим новинам, бо людина, яка вам буде подавати, якась жінка, ці новини, взагалі-то мені як кобра показана. Знаєте, вона не бажає, ну, чогось там доброго, гарного вашій родині. Тож Не спішіть, просто не спішіть. Ви і будете дивуватись тому, як вона буде подавати ці новини. Але ж просто розберіться, чому людина так, знаєте, от саме таким чином вам щось доносить. Це про чоловіка новини. Вона як, знаєте, от з одного боку вона як захищає його, з іншого боку, це якісь острахи є. Тут, тут, знаєте, тут може... Я просто чим більше роздивляюсь цю ситуацію, тим більш вона мені змінюється. Це не обов'язково, що вона хоче там чогось поганого вашій родині, бо воно трошки міняється мені тут. Це якісь острахи, які людина не може подола-, подолати в собі. Вони, вони вже якось так, вони вже майже відходять від неї, але ж тут є, ну, скажімо так, певні обмеження. Знаєте, коли от крапку в цьому питанні людина поки що не може поставити. Тож все, що буде вам казати, воно все буде таке, знаєте, важке йти від людини, але це більш її стосується. І того моменту, де вона і кого вона захищає в цій ситуації. Так, далі. Літери І, А, якась ситуація завершується і завершується для таких людей, як силу собі більшу маєте, як це щось фінансове, яке вам, ну, це як, знаєте, от впевненість якась вам дається, фінансова впевненість в цій одній якійсь ситуації. Це не буде розтягнуто там аж занадто, але, знаєте, трошки вам крила дає, трошки ви легше собі, себе почувати будете. Так, давайте ось тут побачимо, що нам тарілочка наша покаже. Відходить від вас, від вашого близького оточення жінка, і знаєте, це дуже-дуже добре. Ви як, от, до вас як сили повертаються. От ви як на цю жінку ці сили відкидали, але тепер вони до вас будуть повертатись. Зміни показані, зміни. А, дивіться, ну, може, там зарплатню <laughs> отримаєте, і так воно легше трошки буде, але це не дуже така велика грошова сума, тож зміни не будуть довгими, на жаль. Потім Хвилиночку. Чоловік тут ходить, мріє, роздумує про жінку. Дивіться, волосся трошки таке довге, ну не дуже там довге, як по плечі, темне волосся, яскраві губи, яскраві очі. І є тут цифри тринадцять або двадцять три. Це, знаєте, цифри, коли людина як нагадувати про себе буде. Як, знаєте, от хочу повернутися, але не знаю як. Якісь такі ем, можливості шукати буде. Так, далі. Вдалий період, вдалі зміни для когось з чоловіків. Це може бути про вашого сина або там про вашого чоловіка, для когось про брата вашого. Вдалі, але дивіться, є тут тридцять п'ять цифра, і вона вказує на певні складнощі. Це, знаєте, коли, коли треба буде, зараз як би це пояснити вам, докладати зусиль, щоб, знаєте, подолати ці складнощі. Це можливо, вони відійдуть. Але, ну, такий період буде. Ну, це треба буде цей період просто пройти. Знаєте, от як дотягнутись до змін, зробити ці зміни. І тут показано так, що треба буде навіть якусь людину до цього, ну, як знаєте, закликати, щоб людина щось там зробила, щоб якось так ця людина, ну, влаштувала інакше вашу ситуацію, ситуацію того чоловіка. Ну, ось якось така. Це може бути хтось із співробітників, але ж треба буде задля цієї людини щось там переробляти. Вдалі рішення деяких питань, вдалі виконання і доволі швидкі. Це теж нагадує філіжанка, що от як докладаєте зусиль, так і мати будете. Так вам воно і даватись буде.
Ну, ось на цьому я завершую філіжаночку. Хочу тільки застерегти когось з вас. Не лякайтесь, якщо ви розумієте, що є поряд з вами людина, яка, ну, глазливістю відрізняється від інших. Не треба лякатись, бо ті ситуації, які у вас відробляються, ну, от в цей період часу, вони, вони не переінакшаться от тим, хто і як на це дивиться. Бо ви вже багато зробили для якихось своїх змін. Тож просто робіть і надалі те, що ви там робите, і результати вони будуть. Вони будуть, і вони будуть такими, як, ну, майже такими, як ви собі замислили, але ж трошки відбі... зміни от від тих результатів, яких ви хочете, вони, вони не будуть поганими для вас. Вони будуть просто, от знаєте, ми собі інколи навигадуємо, що так для нас краще, але ж Всесвіт знає, як воно дійсно буде краще. Тож ті якісь там невеличкі зміни, от вірте, вони саме такі, як вам треба. Ви потім побачите всі ті подробиці, і задля чого воно так трошки для вас все змінилось. На цьому завершую. Всім вам дякую, хто подивився. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на канал. Будемо разом розвивати український контент. І я дуже-дуже вам бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких, і нехай буде мир і в Україні, і у ваших серцях, у ваших сім'ях. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!